Всім привіт! Мене звати Асія, я майстер спорту з фігурного катання. В сьогоднішньому відеоуроці ми розберемо з вами вправу твізл. Твізл – це таке обертання, яке робиться не на місці, а з просуванням. Починаємо робити цю вправу на місці. Ліву ручку вперед, праву в сторону, присіли і витягнулися над опорною ножкою. Тянемося наверх. Не можна нікуди нахилятися, тобто ми повинні тягнутися наверх. Якщо ось так нахилитись, як я, будете падати. Присіли і витягнулись вперед. Ніжка встає в положення цапельки, колінця дивиться вперед. Обов'язково переносимо вагу на опорну ножку. Присіли і витягнулись. Вагу обов'язково треба тримати на середині леза, в ось цій частині, не переносити на зубчик та на п'яточку, бо не зможете обертатись. Пам'ятайте, що твізл не можна робити на місці, в ньому обов'язково треба просуватись вперед. Для вашої зручності на початку ви можете набирати швидкість ліхтариками, а потім відштовхуватися і робити твізл. Не забуваємо робити як з правої ножки, так і з лівої. Всім гарного настрою та па-па!